Близько півсотні дніпропетровців пікетували міське відділення Промекономбанку. Люди вже четвертий місяць не можуть забрати свої депозити. Весь час їх годували обіцянками. Тепер взагалі відправили у Донецьк вирішувати проблеми у центральному відділенні банку. Клієнти, більша частина яких пенсіонери, таким рішенням обурені. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Люди у відчаї. Після 3 місяців даремних спроб забрати депозити вони не знають, в які двері стукати. Любов Семенівні 85 років. Залишившись без заощаджень, жінка не могла знайти кошти на поховання власного чоловіка.
В течение 3 месяцев. Придите 10, придите 17, придите. Вот ходим 3-4 месяца. Сейчас вообще закрыли банк, ни проценты, не отдают вклады. И мы в плачевном состоянии, в таком возрасте уже невозможно ни заработать, ни скопить, ничего. Собирали, как говорится, на похороны.
Галина Іванівна є вкладником банку 15 років. Каже, було різне, але такого ніколи. За всіма номерами центрального відділення її заспокоюють, що от-от видадуть гроші. Та жінка переконана в іншому.
Они, понимаете, постоянно врут, они не говорят ничего. Ну кто здесь правит балом? Где здесь правда? Кто ее скажет? Совершенно непонятно. Совершенно. И вот этим людям, что говорят, что завтра, послезавтра начнут выдавать, это все брехня.
Обурені пенсіонери йдуть до начальника відділення. Двері банку зачинені. Через кілька хвилин вдається встановити контакт.
Выйдите, пожалуйста. Терзать вас никто не будет. Выйдите к людям.
Голова відділення виправдовується. Останнім часом у банку не було грошей на виплати депозитів. Але нещодавно знайшли інвестора, який вже цього місяця здійснить фінансове вливання.
Средства заводятся, и до конца месяца обещали, что будут заведены. Это обещал новый акционер.
До конца
Поэтому, да, до конца апреля.
Да, и это под контролем Национального банка Украины, он проводил проверку. То есть наше руководство все гарантии предоставило.
Акционеры и инвесторы – это одно и то же.
Черговим обіцянкам керівників люди все одно не вірять. Дехто висловлює своє доволі різке бачення того, що відбувається насправді.
Банк Донецкий, вот этот Промэкономбанк, дирекция банка носит взятку в Национальный банк, вот, чтобы им продлевали, чтобы их не трогали, короче. Часть дали под кредиты. Вот с этих кредитов они носят взятки и живут с этих кредитов. Вот это то, что я знаю. Это 100%.
Ми зателефонували до центрального управління банку в Донецьку. Там запевнили, установа дійсно розробила програму фінансового оздоровлення, яка діятиме до кінця року. Все впирається лише в перший грошовий транш.
Инвестор в Национальном банке с этими вопросами уже был. И как бы все ждем, когда вот он запустит все свои обязательства, выполнит, и тогда мы заработаем.
Щоправда, у самому Нацбанку Донецької області жодних змін поки що не бачать. Додають, що теж чули обіцянки керівників установи про вливання інвестора. Клієнти банку в Дніпропетровську так залишати справу не збираються. Незабаром планують таким самим пікетом піти до облдержадміністрації. Якщо і це не допоможе, поїдуть у Донецьк.
Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.